Мої вітання! Розробники обіцяли нам дорожню мапу, і ось вони її представили. І так, як казали розробники, будуть ще два нових доповнення DLC в цьому році. Вийдуть вони влітку та взимку. Літнє DLC має назву Тіні змін і виходить разом з патчем 4.0. І так, що буде в цьому DLC? Три легендарні лорди для трьох рас – Тзінч, Катай та Кіслів. По одному лорду для кожної раси. Новий легендарний герой та масу нових юнітів. Також буде безкоштовний легендарний герой. І патч 4.0 буде вмістити в собі досягнення для Immortal Empires, оновлення рас. Я так зрозумів, що оновлять три раси — це Тзінч, Катай та Кіслів. Це дивно звучить, тому що це нові фракції, але їх вже оновлюють. Ну що ж, добре, цікаво подивитись, що вони там оновлять їм. Оновлення штучного інтелекту, удосконалення битв в поселеннях і все. Більше інформації буде за декілька тижнів до виходу цього DLC. Оновлення. Наступне DLC має назву Гнилі престоли, якось так, і виходить разом з патчем 5.0. Це DLC буде приурочене для Нургла, Імперії та гномів. Це те саме, три легендарні лорди, легендарний герой, безкоштовний легендарний герой, і сам патч принесе нам корону Немезиди. Це щось типу меча Кейна, тільки корона. Також оновлять три раси – Нургл, Імперія та гноми. Ну і більше інформації ближче до цієї події. І наступне оновлення, це вже вийде в наступному році, разом з патчем 6.0, невідомі три раси, також там буде безкоштовний легендарний герой та оновлення фракцій, яких поки що невідомо. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Мені цікаво буде подивитися, як це все буде працювати, цей новий тип DLC, скільки він буде коштувати, і якість оновлення цих трьох фракцій. Ну, скажу чесно, перший DLC мені не дуже цікаво, Тзінч, Катай та Кіслів. Мені ці три раси зовсім не подобаються. А от наступне Нургл, Імперія та гноми, тут вже більш цікаво. Ну і звісно, так трішки сумно, що безкоштовний тепер просто легендарний герой. Раніше та лордів давали безкоштовно, а тепер просто якогось героя. Ну добре, подивимось, як це все буде працювати. Дякую за перегляд та до зустрічі!